Нещодавні зміни в українському уряді, зокрема призначення шести міністрів і голови фонду держмайна, висвітлили глибші проблеми у сфері містобудування і управління земельними ресурсами. Особливо яскравим прикладом є відставка Олександра Кубракова ще, якщо не помиляюся, у травні цього року, який, будучи віце-прем'єром, активно лобіював скандальні містобудівні реформи. Про них ми з вами вже неодноразово спілкувалися. Власне, через це в Україні продовжують знищувати і зелені зони, а апартаменти, а апартаменти готельні будуються навіть на територіях рекреаційного значення. Ці порушення, ми розуміємо всі чудово, що створюють загрозу як і для природи, так і для міської інфраструктури. Отож, пані Ірино, як ви оцінюєте вплив скандальних містобудівних реформ на стан зелених зон в Україні, а також чому ось ці готельні апартаменти стали зручним, так би мовити, інструментом для забудовників і як це впливає на міську інфраструктуру наразі?
Ну так, давайте поговоримо, що реально відбувається. Забудовники спали і бачили, як їм добратись до зелених зон, рекреаційних зон, як їм там будувати висотки, давати мінімум грошей в інфраструктуру, тобто заробляти максимально з мінімальними витратами і будувати там, де вони хочуть. І поки там країна воює, люди донатять, повірте мені, що вони собі напрацьовують такі схеми, що дай Боже. Ну і от одна з схем – це коли в державних будівельних нормах вони прописали, що можна робити апарт-готелі. Що це таке? Ну, те, що називається апарт-готель, це звичайна собі висоточка, тобто там буде дуже багато поверхів. Там будуть продаватись квартири, але держава буде бачити це як готельні номери, які нібито здаються. Але зрозуміло, що коли люди будуть їх купувати, то вони їх не будуть здавати, вони там будуть жити. Тобто це такі собі номери на дві-три кімнати з коридорами і з кухнею, звичайні квартири. Ну і будувати їх можна де? В зелених зонах. Чому? Ну, бо готелі ж типу займають менше місця, ніж Ж К, які можуть сягати тридцяти поверхів. Ну, тому в рекреаційній зоні от можна. І виходить, що ці зміни, вони ще були за часів уряду Гройсмана. Ну, зрозуміло, що коли прийшов на посаду Кубраков, він міг поміняти все, що хочеш. Але він цього не міняв, бо ви вже згадали, що ну, вони лобіюють, по суті, інтереси забудовників, то нащо їм міняти такі норми? І ще у нас був такий собі прекрасний міністр а, аграрної політики, а, і Микола Сольський, коли ще був народним депутатом, його звільнили разом в той час десь, коли Кубракова, коли він був народним депутатом, то він зробив таку от правочку в законі, яка дозволяє будувати в рекреаційних зонах. І от зміна державних будівельних норм плюс закону дала отаке от вбивче комбо, що зараз, по суті, активісти бачать, як в рекреаційних зонах роблять висотки, держава ці висотки бачить як апартаменти і готелі, з яких вона, звичайно, не буде мати тих податків, як з апартаментів і з готелів, бо там будуть люди. Забудовники не будуть будувати тут ані шкіл, ані садків, ані дитячих майданчиків, ну бо це ж готелі. Туди люди приїжджають просто пожити нібито два дні і все. І потім, коли забудовник це здає, його мрія збулась, він вкладав мінімально грошей, не робив жодної інфраструктури, все продав. У мешканців постає питання, а де садки і школи для дітей? Більше того, вони не зможуть створити О С Б Б, ну бо це ж апарт-готелі, а не Ж К. Ну і ціна на комуналку буде інша. А в місцевої влади додається клопіт, бо з'являються мешканці, для яких немає інфраструктури. Ну оце те, що маємо.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи є зараз можливість змінити законодавство і е, заборонити будівництво таких рекреаційних, е, таких будівель на рекреаційних територіях? І як швидко це може бути зроблено, відповідно?
Знаєте, у нас в країні є такий дивний звір, називається політична воля. <laughs> Це, я не знаю, це як лохнеське чудовисько, яке ми всі шукаємо, постійно шукаємо, воно іноді з'являється. І, ну, от, наприклад, це як з забороною московських попів. Півтора роки ходимо, ходимо, кричимо, кричимо, записуємо етери, ми до вас приходимо, до інших ваших колег, розповідаємо, наскільки це важливо. І колись, ну, воно чудом стається. А як швидко можна зробити, та було б бажання і оця от політична воля. Тобто тут треба поміняти Д Б Н і змінити закон там, де Сольський щось собі, ну, намудрував. А в принципі, було б просто бажання. Але, ну, бажання поки ми не бачимо, знову ж таки, дивимося на роботу профільного комітету і відповідного міністерства. Можливо, кадрові зміни в уряді, ну, поки ми не можемо критикувати, бо люди тільки на посади зайшли, треба дати їм хоч трохи себе проявити і попрацювати. Будемо дивитися.
Пані Ірино, ну і відповідно, як ви бачите можливості для реформування, зокрема і Державної інспекції архітектури та містобудування, щоб подібні випадки не повторювалися, щоб все-таки на рекреаційних зонах не зводили висотки? Чи діло тут також у політичній волі?
Ну, дивіться, на них Д Б Н. Ну, тобто треба поміняти не тільки закон, а й треба поміняти державні будівельні норми, щоб розібратись з усією лазівкою апарт-готелі. Якщо, ну, не розберемося, ну, то апарт-готелі у нас залишаться. І забудовники будуть дуже щасливі, вони будуть отримувати те, що вони хочуть, але держава, вона, ну, не будується в інтересах забудовників. Має, ну, кожен сектор розуміти, що для нього держава теж щось зробила. Ну, і це важливо, тому що потім органи місцевого самоврядування хапаються за голову, ті, хто купили квартири, хапаються за голову, ті, хто жили біля зелених зон, теж хапаються за голову. Ну, значить, ми якось неправильно вибалансували систему.
А яка, яка роль у цьому процесі людей, зокрема, які перебувають близько е, таких рекреаційних зон?
Ну, дивіться, вони позбавлені державою інструменту в будь-який спосіб вплинути, бо держава сказала, ось вам державні будівельні норми, а ось вам зміни до закону. Ну, і що ми з вами зробимо, то уявіть, що ми з вами живемо біля зеленої зони. Ми можемо тільки розповідати, говорити, наскільки це погано, що тут треба поміняти Д Б Н, а тут треба поміняти закон. Тобто ми можемо говорити і вести адвокаційну кампанію, зробіть це. Це так, як з московськими попами. Треба проповідувати мало не кожен день, і, можливо, воно зрушиться якимось чином з місця, і вони, ну, викинуть це з законодавчого поля і переформатують.
Власне, що ми і робимо, пан, пані Ірино, та дякуємо вам за вашу небайдужість, за те, що тримаєте в своєму громадсько-ініціативному, медійному об'єктиві ці проблеми.
Не знаю.
Отож, сьогодні говорили про приватизацію державних підприємств стратегічного значення, а також про те, як в Україні під виглядом готельних апартаментів виростають висотки у зелених рекреаційних зонах із лідеркою громадської ініціативи «Голка» Іриною Федорів. Тож, пані Ірино, на все добре, тримаймося.
На все добре вам.